Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі SELENA guru, і сьогодні я вам покажу колоду Таро, розпаковочка. Давайте одразу, я не таролог, я майстер хронік Акаші, навчаю хронікам Акаші. В хроніках Акаші не потрібно ні таро, ну тобто можна також допоміжні інструменти брати, але ми вже скануємо чисто з вашого поля при вашому запиті. Все, поділилась з вами інформацію, щоб не звертались до мене як до таролога. Я не таролог. Просто я люблю карти, я їх купую і я з вами ділюсь. І ось в мене знову прийшла посилочка. Вона до мене прийшла вдруге, тому що вперше вона гуляла-гуляла, і я не знала, як її правильно там забрати з почти польської, тому довелось другий раз замовляти. І це у нас TildwickTarot. TildwickTarot – це взагалі унікальна дуже колода, я давно на нього дивилась. Вона створена британським дизайнером Ніл Ловел, здається. Її дуже легко впізнати, тому що, в принципі, така, мабуть, єдина колода з таким стилем, тому що тут немає людей. У цій колоді, дивіться, яка в нас тут красива коробочка. Тут немає людей, тут безлюдна символіка, абсолютно безлюдна символіка. Тут є тільки в колоді лише інтер'єри, двері, вікна, там квіти, меблі, символи якісь, але людей взагалі немає. І до цієї колоди сам художник, до речі, вже помер, випускає колоду його брат. Сам художник, коли випускав колоду, він вирішив не створювати до неї посібник, щоб кожна людина, яка візьме колоду, могла інтуїтивно зчитувати карти. Тому що тут більше колода для інтуїтивного прочитання. Але зараз уже є багато матеріалу на цю колоду, якщо ви не вмієте зчитувати з поля. Ну, для мене це ідеальна колода, да? Зчитувати з поля – це ідеальна колода. Я працюю з таро, але тільки для себе. О, тут вони ніяк не скріплені. Ось така у нас коробочка.
Це коробка йшла з Англії, 2023 рік. Хто захоче купити, ось Мальпертіус, по-моєму, Мальпертіус видавництво. І там є ще колода. Ось такий невеличкий посібничок. Ось є. І здається, що до десятиріччя вони випустили посібник. Це він? Ні, книжка має бути, да? Має бути книжка. Інструкція. І зараз вже є багато фанатських перекладів в PDF-форматах, тому якщо хтось хоче колоду і хоче навчитися її щитувати, ну, з інструкцією, то можете шукати у, ну, не знаю, десь там, де фанати Таро. Карти гнучкі, матові і, ну, класна, якість класна, рубашка ось така. Ось така рубашка, карти струяться, бачите, з золотим зрізом, дуже висока якість друку. Мабуть, це, знаєте, така колекціонна більш колода, яка користується попитом в колекціонерів, тому їх розкуповують. От. Ну, давайте приступимо, подивимось, які у нас тут зображення. Це у нас дурень. Ми тут бачимо собаку гончу, яка стоїть на каміні, і дзеркало з маскою, метелики. Угу. Маг. Я так дивилась відгуки, кажуть, що вона дуже містична, ця колода, що вона говорить, не пуста колода, знаєте. Тут у нас ніж, кубок. Дивіться, все як у мага, тільки покажемо ось так ближче. Тільки без мага. Дуже гарний фараон. Ніби фараон. Імператриця. Теж зображення як фараона. Такі колони.
Дуже красиво. Імператор, бібліотека, статуя, ієрофант, зображення, ніби Папи Римського, корона зверху. Ще й погано бачу, знаєте? <laughs> Трошки погано видно. Закохані. Закохані. Такі фотографії в рамочках. Колісниця. Цікава карта. Ой, тут так багато деталей, якщо роздивитися. Треба лупу до цієї колоди. Тут знову у нас дзеркало. Ваги стоять. Ну, якось неочікувано, знаєте, зазвичай відлюдник там такий колір синій, голубий, але не червоний. Тут більше до червоного якось я би подумала, що це карта диявола, а не відлюдника. Ну, так собі. Колесо фортуни красиве. Та, символіки мало тут. Така пасть лева, повішений. О, повішений дуже гарний. Тут гарно, да? Такий повішений тут, якщо перевернути, то ніби як аркан сонця. Смерть.
Помірність. Ні, такі якісь образи є, да? Не зовсім нічого немає. Я так не дивилась. Диявол. А тут ніби в зеркалі хтось є. Не зеркало, таке темне, да, і відображення. Таке тут як череп. Такі страхи, страхи. Башня. Тут башня і побите дзеркало. Маски різні. Ой, ну, якість дуже класна карта. Зірка. Такий красивий ковшин. Заворожують. Карта місяця. Ну, карта місяця мені більше подобається, ніж відлюдник. Я чомусь в колодах люблю карту місяця, відлюдника. Ну, це мої аркани. Імператрицю. Ну, мабуть, да, це мої аркани, просто я їх. Тому я їх всі і люблю. <laughs> Так, це у нас аркан сонця. Ну, дуже красиво. Такі соняшники. Теж статуя. Художник, коли випускав колоду, і, здається, він вперше, коли її намалював, в нього стерлись повністю всі файли і не збереглось нічого. І він дуже довго відходив від цього, да? Уявіть собі, зробити таку роботу грандіозну і все стерлось. Нічого не збереглось. І через деякий час він все ж таки наважився і ще раз зробив цю колоду. Карта світу. Це наш жезли, да? Я думала, що це пуста карта.
Ой, гарно як. Бачите, тут переназвані самі жезли, такі олов'яні солдатики. Десятка жезлів, топор. <laughs> Цікаво. Паж. Таке лице теж в дзеркалі. Відображення. Тут часто, да, якісь або картини, або відображення якісь в дзеркалі. Королева. Королева з королем якісь схожі. Так, кубки у нас кубки. Все добре. А, вони, бачите, теж діляться так на кольори. Ой, як гарно. Двойка дуже гарна. Красива карта. Такий кований забор. Четвірка кубків теж. Я таке щось схоже малювала на психотерапії, на символдрамі. Що таке в образах прийшло схоже, коли у нас була майстерня, мотив. П'ятірка. Якийсь алтарь прям. Шістка кубків. Тут лічка, море. Будеш поливати, будеш мати плоди. Не будеш поливати, все засохне на сонці.
Тут взагалі цікаво. Ніби яйце, кубки, духи. <laughs> Клас. Блін, яка гарна колода. Подивіться, яка десятка. Я нещодавно дивилась там таролога одного, в неї там дуже багато колод, певно, з 400 чи з 500. І в неї такий шкаф, ну, похожий, типу, це старінний такий. В неї такий шкаф, коротше, там складені всі колоди. Так гарно. Окремий домик для карт. Екіпаж гарний. Черепашки такі. Схожі між собою. Так, це у нас мечі. Яка двойка мечів гарна. Така рубашка красива, да? Така незвична колода. Візок інвалідний. Тут на п'ятірки такі розбите скло, якісь хащі. Тут у нас карта світу, глобус. Сімка. Сімка. Ой, де це я бачила? Це вже на п'ятерки знак, да? Да. Формула. Мені здається, що тут написано російською мовою щось. 100%. Вісімка. Залізною проволокою. Так.
Що це за знак? Так, я вияснила, це герб маєтку Тілдвік. Не на всіх картах, але ось тут на мечах він повторюється вже не на одній карті. Бачите, вже у нас це вже третя. І ось тут знов четверта. Це типу печать. Яка королева гарна. Арфи тут. Фламінго. Ми тут зараз поряд з зоопарком, і в зоопарку є рожеві фламінго. Такі вони прикольні. О, тут павлін є, пір'я. Вази такі красиві. Мір. Віяло. О, тут так гарно мечі. Це у нас пентаклі, да? <laughs> Цікаво. На мотузці вазончик. Четвірка у нас зодіакальна. А там що всередині? Цікаво. Просто цифри римські. П'ятірка. Ну, шістка гарна. Ну, мені здається, ця колода ні з чим не зрівняється. Я жодної не знаю такої схожої, така загадкова. Знаєте, ніби такий занепалий двір, де заходиш, ну от замок. Буває в замках, в мене чоловік дуже любить замки, і ми часто їздимо по замкам, і буває так заходиш, там, де ухожена територія, це одне, а інколи такі закинуті двори є, де все так поросло мхом, все. І якісь там дерева, які вже так обвили здання. От щось таке дуже схоже. Ніби гуляєш по старовинному замку.
І заглядаєш в такі маленькі віконці. Ми були, здається, в Польщі, десь у замку ми були, де потрібно було дивитися в такі маленькі глазочки, і там ціле дійство відбувалось. Ніби ти переміщуєшся в інше століття, там починається якесь дійство. Ну, це дуже цікаво. І так само тут. Ніби такий маленький глазок, і туди можна заглянути. І ось тут такі сундуки. І закриті двері, куди не попасти. Десятка яка. Це такий винний погріб. Щось так швидко колоду пролистала, мені здається, що мало б ще бути. Зараз вони так колод випускають по 5 мастей вже. Ой, я собі заказала Таро. Коли прийде, теж поділюсь з вами. Так, ну що, ми продивились вже всю колоду. Як вам така красотка? Ну, красотка, правда? Якщо хочете, можете купувати, поки ще є в наявності. Рада була з вами поділитись цією красою. Давайте щось подивимося. Можливо, достанемо якусь карту. Достанемо карту, подивимося. Так, щось у нас тут випадає, випадає. Десятка мечів і дев'ятка мечів. Чудово. <laughs> Цікаві, да, карти випали? <laughs> Дев'ятка, десятка мечів. Така тривожність, страхи, да, такі, ніби сидить, взявшись за голову. І тут, ну, як в тюрмі, да? <laughs> Прям як в тюрмі. Такі якісь. Ну, це про внутрішній, да, монолог, коли людина сама сидить, сама з собою і, можливо, сама себе гризе за щось. І вже десятка мечів та завершення цього болю і очищення. Там після ночі завжди наступає новий день. Можливо, це якийсь знак, що біль завершився.
Тому що було багато болі останнім часом. Можливо, це про кінець війни? Що думаєте? Я думаю, що війна закінчиться. Ну, взагалі, мені йшла цифра 16 одразу. Ну, от шестерка мені фонила. І я чомусь подумала, що це або 16 числа з якогось місяця. От. Або, ну, бо я не сканувала, якщо чесно. Просто мені от 6 прийшло, 16, 6. І я чомусь думаю, що це буде в 26-му році. По відчуттям. Коли я мамі казала, мама така: ого! <laughs> Ну да, в 22-му, якби сказати вам, що в 26-му війна закінчиться, то ви б, напевно, б з ума посходили. Але я сподіваюся, що, можливо, раніше. Знаєте, завжди можна судьбу, як то кажуть, обіграти, можна трошки раніше завершити. Тому я бажаю, щоб це завершилося щось ще в цьому році. От. Ця війна. І щоб люди нарешті видихнули. Але не забувайте, після того, як ви видихнете, полізуть всі страхи на поверхню все одно. Да? Тому що стільки часу жити в напруженні, і потім, коли розслабляєшся, через деякий час почне всіх рвати. Тому бережіть своє ментальне здоров'я. Якась така в мене сьогодні розпаковка цікава вийшла. Ну, знаєте, яке таро, така і розпаковка. Тому що у нас Тілдвік про глибину таку, про нічого тут красочного немає в цій колоді, да? Вона така глибинна. Тому й таку тему, мабуть, затронули ми. Все. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво буде дивитись розпаковки таро. Знаєте, чому я розпаковую таро? Тому що мені лінь щось знімати. Ну, якби мені задавали якісь питання, так як в групі ми працюємо там в Телеграмі, да? Приходьте в нашу телеграм-групу. Ми там працюємо з будь-яким запитом. Працюють мої учні, відповідають вам на всі ваші запити. Тому додавайтесь до нас в групу, приходьте, зцілюйтесь, допомагайте собі, тому що класно, коли ви можете, ну, до когось звернутися і отримати допомогу. Я думаю, що саме такий простір ми і створили з дівчатами. Все, всім бувайте, пока-пока. Якщо сподобалась колода, то напишіть. Якщо не будете знати, де дістати, то я вам постараюсь скинути посилання. Все, всім бувайте, пока-пока. До наступних зустрічей.
Не хочеться прощатися. <laughs> Ні, все, пока-пока. До зустрічі.